Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Маленьке звернення, хочу звернутися до всіх, хто мене зможе почути. Як казав колись наш Господь, каже, хто має вуха чути, нехай чує. І тема моєї, мого звернення така. Щороку на планеті Земля вмирає більше шістдесят мільйонів людей. Зараз у нас в Україні йде війна, ще більше людей вмирає, хтось стає каліками. Так само росіяни вмирають, приходять сюди в нашу землю, щоб вмирати. І просто люди вмирають. І якщо ми віримо в Біблії, Божому Слову, то ми розуміємо, що без Христа кожна людина, яка помирає, вона йде до пекла. Апостол Павло говорить в посланні до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять сьомий віршик, він каже, бо належить всім людям одного разу померти, а потім буде суд. Люди вмирають, а потім їх чекає суд. Я розумію, що люди зараз не дуже вірять, не дуже хочуть слухати, але ми з вами, як віруючі люди, ми знаємо, що Слово Боже – це є правда. І як би там не було, ігнорують люди Євангеліє чи не ігнорують, у них немає іншого шансу, іншої можливості уникнути покарання за гріх, уникнути пекла. Тому що всі грішні. Нема ні одного праведного, всі люди згрішили, всі люди порушили заповіді Божі. І тільки завдяки тому, що Христос взяв на себе покарання за гріхи людей, у нас є шанс, можливість уникнути покарання за гріх, уникнути пекла і мати вічне життя в Божому Царстві. Але яким чином люди повірять в це Євангеліє? Апостол Павло каже в посланні до римлянам, десятий розділ, тринадцятий чотирнадцятий віршик, він каже так: бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Але як покликати того, в кого не повірили? Як повірити в того, про кого не чули? Як почути без проповідуючого? Так само е, написано перший розділ Євангелія, перший розділ Євангелія від Івана, там написано, що на початку було Слово. Спочатку люди повинні почути Слово. Якщо вони не повірять в це Слово, то це вже їхня відповідальність, ми дали їм шанс, але вони не захотіли. Але якщо ми мовчимо, дорогі брати та сестри, то ми робимо злочин. Ми робимо дуже недобре, коли ми мовчимо, знаючи, що люди йдуть в погибель. І часто ми мовчимо, тому що ми надто зайняті своїми якимись справами, ми думаємо, треба збагатитися, ще здобути багатства, набудувати будинків, ще більше чогось там здобути, але, дорогі люди, все це ми залишимо. Ви знаєте, зараз війна, багато людей все життя вклали, щоб побудувати гарний будинок, одна ракета і немає будинку. Це погано, це прикро, але я хочу сказати, що ми маємо розуміти, що немає нічого важливішого, чим вічна доля людської душі. Тому що вічність – це завжди, а земне життя, воно дуже тимчасове. Тому ми маємо говорити Євангеліє до людей. Тому я закликаю, брати та сестри, кому не байдуже, що люди гинуть, йдуть в пекло, давайте активізуємо, об'єднаємо свої зусилля і почнемо діяти.
Ви можете зв'язатися зі мною або з моїми друзями. Якщо ви не знаєте, як це почати, я закликаю вас, давайте почнемо активно проповідати Євангеліє, тому що тільки в ньому є сила. І Бог не помінявся, Бог може так само діяти через нас, як Він діяв через апостолів, якщо ми справді будемо слухняні, будемо довірятися Йому і віддамо себе в Його руки. Нехай Бог вас благословить. А тепер хочу сказати тим, хто не знає Христа, хто не віруючий, може ви випадково потрапили на цей ролик. Хочу сказати, що ви є грішник, так само, як і кожен із нас. Ми всі порушили заповіді Божі, і нас чекає суд і вічне покарання в муках пекла. Але Син Божий Ісус Христос взяв на себе це покарання, помер за нас на хресті, для того, щоб дати нам шанс. Як тільки ми щиро покаємося і повіримо в Христа, ми будемо виправдані, будемо спасені і будемо мати вічне життя в Божому Царстві. Тому зробіть свій вибір, щоб потім не жалкувати. Ніхто не гарантував вам завтрашній день. Сьогодні ви є, завтра вас може не бути. А далі вічність. Всім Божих благословень.